Тогда желтую карту. Хотя нет. Нет, надо узнать, что
В этом гол. Что они там не разобрались, да.
Из-за того, что там не разобрались,
Мы не собираемся идти на футбол. Знаете, сколько раз всех хвалили?
Тимур Пограничний, номер десятий, Роман Кучма сьомий, Андрій Житько тринадцятий, Роман Довгодь вісімдесят восьмий, Денис Гудаков двадцять третій, Сергій Герасименко третій. Савченко. Передача праворуч. Хоботнєв. Простріл. Момент і два нуль. два нуль. Зараз на виході помиляється голкіпер Меду. І подвоює перевагу команда Кристал. Савченко. Передача праворуч. Хоботнєв.
Передача на хід. Цован. І офсайд. Розвертається праворуч Хоботнєв. Селюк можна пробивати. Удар вище воріт. За боковою Савченко буде вкидати. Кидання вперед. Олексюк відбивається. Савченко. <clears throat> Савченко. Пробиває на місці голкіпер. Старушкевич, ну, вирішив зробити. Селюк. Селюк стояв таки на ногах, ходить карний майданчик. Іван Селюк в атаці. Ну ось з останньою передачею зажив. Подача. Удар з льоту вище воріт. Відбивається Кристал. Тихонов помиляється. Контратака Кристала. Цован вирізає на Кучму. Кучма виходить віч-навіч. Кучма прокидає голкіпера. І рахунок стає три нуль. Відбивається Кристал. Тихонов помиляється. Контратака Кристала. Цован вирізає на Кучму. Кучма виходить віч-навіч. Кучма. Олексюк вибиває вперед. Тут Селюк на перехопленні. Селюк може пробивати. Пробиває вище воріт. Хід поєдинку. Зараз помилка, перехоплення, Кучма з м'ячем. Захарченко повертається, Кучма. <clears throat> На Селюка. Селюк далі праворуч на Цована. Проходить передача. Цован! чотири нуль. чотири нуль. Віталій Цован забиває і поки що хід поєдинку. Зараз помилка, перехоплення, Кучма з м'ячем. Захарченко повертається, Кучма. <clears throat> На Селюка. Селюк далі праворуч на Цована. Передача ліворуч. Герасименко. Далі на Савченка. Савченко. Простріл. Момент у Кучми. Не забиває Роман. Ще один ред.
Передача ліворуч на хід Селюку. Селюк. Селюк карному майданчику. Селюк. п'ять нуль. п'ять нуль. Іван Селюк забиває п'ятий гол і зараз чудово розбирається в цій атаці. Вперед. Передача ліворуч на хід Селюку. Селюк. Гравці меду пробивали. Старошкевич на місці. Пробиває Возний. І м'яч іде від воріт. Мойтма розганяє атаку Кристала. Грає на Бондаря. Бондар вперед на Кучму. Кучма на фланзі. Переведення. Можна пробивати удар і м'яч сітці. Забиває в цьому епізоді Тимур Похма. Розганяє атаку Кристала. Грає на Бондаря. Бондар вперед на Кучму. Кучма на фланзі. Герасименко, простріл. Підбирання за Кучмою. Кучма, удар з льоту. Забирає в цьому епізоді голкіпер Меда. Євген Пограничний помиляється. Момент Возний. Ну, зараз не пощастило Дмитру Возному, що м'яч відскочить. Кристал з м'ячем. Комбінація. Передача на Кучму. Той в дотик вище воріт. Боротьба, удар. Старошкевич на місці. Ми сьогодні бачимо Сергій Старошкевич на грі. Передача, момент. Пробиває. Старошкевич парирує в цьому епізоді. А, Селюка. Селюк стояв на ногах, віддав партнеру. Бондар на Герасименка. Той закидає на хід Кучмі. На фланзі Роман Кучма. Входить в карний майданчик. Два гравці меду проти нього. Викачує під удар. І м'яч сітці.
Тимур Пограничний забиває з льоту. Сьомий гол. Селюка. Селюк стояв на ногах, віддав партнеру. Бондар на Герасименка. Той закидає на хід Кучмі. На фланзі Роман Кучма. Входить в карний майданчик. Два гравці меду проти нього. Поздно. Контратака. Кучма прокидає опонента. <clears throat> Кучма втікає від Олексюка, набирає хід. Кучма йде сам. І як же зараз Савченко не забиває? Неймовірний момент. Роман Кучма все зробив, протягнув по флангу. Закидає хід партнеру. Момент у Кристала. Кучма. Кучма в карному майданчику. Удар. Рятує Тихолос. Ну і знову підбирання за Кучмою. Отдача! Шемендюк! Старушкевич! Ну, зараз класний момент у меду. Кучма набирає хід. Готує сам собі удар, пробиває на місці Тихолос. Підбирання за гравцями меду і аут, вкидання за боковий. Переводить ліворуч, швидше за все, одна з останніх атак в цьому поєдинку. Момент. Кучма пробиває з льоту. Підбирання, Бондар. Удар! Тихолос переводить м'яч на кутовий. І на цьому все. Поєдинок завершується. Кристал здобуває впевнену перемогу сім нуль.